Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nastikonka, з вами я Настя, і сьогодні у нас нове відео, знову відео раз в півроку. І сьогодні у нас друга частина огляду на мої книги. Е, в той раз в мене було сім книг, ось це відео, відео я залишу в описі. І в мене з'явилося плюс тринадцять книг ніби за рік приблизно, але нормально. З такими темпами, як я їх читаю, це окей. І це відео я вже записала разочок собі, але я психанула його, почала монтувати. В принципі, вже змонтувала, але така... Не, потом. Тому що якраз мені перед цим должні була прийти посилочка, плюс три нові книжки, і я така... Потом. Так що ми перезнімаємо, місяць десь уже пройшов, чи два, ми перезнімаємо. Ну, це ж Настя. Чого нам почати? Почну я давайте з тих книг, які я прочитала. Або давайте з усіх книг, а потім я вже скажу, що прочитала, чи зразу розкажу. Побачимо. Так. Вибачаюсь, видвигаємо, щоб було в нас побільше місця. Не е, ноль внимання на мій стілець. Вибачаюсь. І так. Зараз я собі поставлю тут книги усі або ні. Так. Я запуталась, подождіть.
A few moments later.
Так, і ми продовжуємо. Так, хочу я почати з двох книг зразу. Це в нас книги від Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання» та «Теоретично це кохання». І так, якщо ви замітили, що змінився звук, у мене мікрофон ось висить, надіюсь, звук нормальний буде, тому що я почала зйомку, забула за мікрофон, обратно його наліпила, але мені кажеться, там, там звук гівно, тому що коли я дуже сильно кричу, а в мене привичка, коли я знімаю відео, громко говорити, і із-за цього на мікрофон воно звук якийсь дивний, коли чуть-чуть тихіше говорю, звук нормальний. Але я привикла кричати, тому що привикла. І це такий там треш буде, я надіюсь, буде норм. І так, коротше, продовжуємо. І так, дві книги від Алі Гейзелвуд. Я хочу ще собі дві книжки. Це «Кохання в мозку», буду сюди вставляти. І нова книга з'явилася «Наречена» зовсім в другому стилі від авторки, там трішки не ромком, це два ромкомчики. Вони в мене двоє прочитаних. Цю я недавно дочитала, два місяці читала, це вже давненько. У мене кутики на книжках, бачите? Так, ось такі у нас дві книжечки. Далі в нас книжечка «Якби він був зі мною» від Лори Новін. Мені не подобається обкладинка, тому що вона запачкується дуже. А така є ще друга частина від лиця хлопця. Ось така, я хотіла їх замовити, але вирішила, навіщо ту саму історію краще знайду в інтернеті. Ну, вона мені дуже обкладинка подобається біла. Мені подобаються білі обкладинки на книжках. Тут також є кутик, вона також прочитана. Далі у нас книга «Кохання» від Анни Хван. Всього чотири книги, але на даний момент тільки дві книжки. Ой, одна книжка, друга Я не пам'ятаю, є анонс чи ні, якщо я знайду, я вставлю, бо мені ніби я бачила, або не бачила, або мені кажеться. Ось так виглядить вона без обкладинки, вона красива дуже. Дуже красивий зріз. Бачите, кутиків немає. Не прочитана, значить. Ось така книжка. Я ці книжки дуже давно бачила в англомовному буктоці. Ставлю сюди картиночки, як вони виглядають в англомовному буктоці. Мені вони дуже подобалися. І я дуже ждала, коли вона з'явиться, і зразу з'явився, я зразу замовила п'ятсот гривень книжка, але я знайшла подешевше, але там доставка все закрила, перекрила. Приблизно ось така обкладинка в англомовному, дуже схожа. Далі це я вам ромкомчики показала. Далі у нас будуть трилери та детективи. А, почнемо. Це у нас і не лишилося жодного від Агати Крісті. Це вона мені прийшла з, в останній з посилочок. Ось така книжечка. Я її почала читати, але закинула знову. Я зараз дуже погано читаю, я зараз не можу читати. Я одночасно три книги читала. Теоретично це кохання, яке я вам показувала. Потім я читала Харукі Муракамі. Чесно, не хочу правильно сказати, ось сюди вставлю, це я онлайн її читаю. І, і ось цю почала читати, сорок чотири ніби сторінки прочитала і закинула. Тому що я не можу зараз читати, у мене там просто в житті трапези деякі трапилися ще десь уже скоро буде два місяці тому, як це трапилося, оці мої еті. І після того я дуже різко все закинула. Читати, навчання. Хоча спочатку я його дуже топила там, щоб менше думала про те, я навчанням топила. Потім я закинула грати в ігри на телефоні, а я граю в клуб романтики, я його закинула. Так, це трошки ми відступили від теми, коротше, трапези у мене, я закинула читати. Я не знаю, якось планую кожен день почитати, але не виходить. Не виходить у мене. Коротше, да, це така маленька вставочка. Все. Це книжка Агата Крісті, не лишила жодного. Сама найпопулярніша, я вважаю, книжка від Агати Крісті, і вона всім подобається. Це офігенна книжка. Я, знаєте що, я раніше не знала, що це десять негритят, вона по-іншому називається. Я думала, це різні книги. Далі у нас моя любима книжка, це «Сад метеликів» Дот Гатчесон. Мені дуже сподобалася ця книга. Це перша книга в моїй колекції в м'якій обкладинці. Все-таки прийшлось погнути, тому що нереально так читати. Вона мені дуже сподобалась. Мені сподобалось в м'якій обкладинці читати, бомба. І вона стоїла до двохсот гривень. Мені вона дуже сподобалась. Далі у нас книга Стівена Кінга. Перша моя книга Стівена Кінга в моїй колекції. Це «Кладовище домашніх тварин», яку я дуже хочу прочитати, тому що це дуже моторошний детектив чи трилер, що воно там, я не знаю. І я дуже хочу її прочитати, мені дуже подобається обкладинка цієї книги. Хочу її прочитати. Да, я все хочу прочитати, нічого не читаю.
І далі це в останньому замовленні у мене була ця книга також, це «Приховані малюнки» Джекс Рекулак, якщо я правильно. Ось ця книга. Дуже довго думала, яку замовити ще книгу, замовила цю книгу. Хоча по опису мені вона ніби сподобалася, а ніби ні. Зараз я хочу вам показати, тут є дуже-дуже прикольна штучка. Називається малюнки. Я не знаю, за ці малюнки можуть і заблокати. Дайте якийсь другий знайду. Такий малюнок. Ну, ось, наприклад, ось малюночки тут. І тут їх досить багато. Ось така. Я думала цю книжку замовити або книжку Крейдяна людина, ніби якось так, щось так якось називалося сюди. І ще є книга «Спалені дівчата», щось таке, якось так називається. Я не пам'ятаю, я сюди, коротше, повставляю. Хотіла замовити, і коли я хотіла замовити, пройшов час, і різко в мене весь тікток не був, і різко всі почали купувати її. Це не чесно. Ось така книга, і остання книга – це цикл «Диявольська ніч» Пенелопа Дуглас. А у мене почти всі книжки. Є вже вийшла книжка «Ніч вогню», я хочу її замовити, і в мене буде весь комплект. А то я лох, в мене немає всього комплекту. Це перша книга «Зіпсований», вона в мене прочитана. Друга книга «Схованка», вона прочитана. Третя книга – це «Вимикач», вона в мене не прочитана. Потім доповнення три з половиною частина після вимикача – це «Конклав». І остання – це «Сутінки», в останньому замовленні вона була. І всі в мене з кутиками, дуже прекрасні книжечки. Я прочитала тільки дві, мій, мій найулюблений вершник – це поки що «Схованка», ой, Кай. А на другому місці, я думаю, що буде він, тому що вайбік мій. Ось такі, коротше, книжечки. Всім па-па, всіх люблю, надіюсь, я буду чаще повертатись. У мене просто немає ідей для відео. Я не знаю, що мені знімати, який контент, і я так рідко буду появлятися в півроку по стандарту. Всім, друзі, всіх люблю, всім па-па, всіх цілую, всім па-па.